Росіяни намагалися відновити втрачені положення біля Кліщівки та Андріївки, а українські війська досягли успіхів на лівому березі Херсонщини. Росіяни атакували південні регіони ракетами і 22 дронами, 15 безпілотників і одну ракету вдалося знищити. Є руйнування і постраждалі. Ізраїль вперше в історії збив ракету в космосі. Військові Цахал захопили опорний пункт Хамас в Газі і вдарили по 450 об'єктах. Тепер офіційно, внаслідок ракетного удару під час урочистостей на Запорізькому напрямку загинули 19 військовослужбовців. ДБР розслідує обставини. СБУ затримала шанувальника Росії, який злив ФСБ розвіддані про об'єкти у Вінницькій області. Зеленський обматюкав Путіна в ефірі NBC і заявляє, що ніхто не тисне на нього і не підштовхує до переговорів з Росією. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 621-го дня Великої війни. Спершу про фронт. Російські окупанти продовжували атакувати на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Шахтарському, Куп'янському та Запорізькому напрямках, але успіхів не мали. Загалом за добу на фронті відбулося 53 бойових зіткнень. Українські війська продовжували наступальні дії поблизу Бахмута, досягли підтверджених успіхів на заході Запорізької області та на лівому березі Херсонської області. Зокрема, незначно просунулися до південно-західного кута сонячної електростанції біля Підстепного і утримують позиції в будинках у Кринках. Російський військовий блогер стверджує, що позиційні бої тривають у Кринках і вздовж лінії Піщанівка-Пойма. Це 10 кілометрів на схід від Херсона та 4 кілометри від річки Дніпро. Також геолокаційні кадри вказують на те, що українські війська здійснили обмежене просування на захід від Вербового. Українські військові знищили російський комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21». Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. «Поле-21» – російська система РЕБ, яку називають куполом проти дронів. Система створена у 16-му році, призначена для боротьби з високоточною зброєю і безпілотними літальними апаратами. Комплекс здатний створювати купол перешкод і тим самим подавляти апаратуру прив'язки до глобальних супутникових і радіонавігаційних систем. За даними росіян, дальність роботи поля 21 – 60 кілометрів. За даними української розвідки, понад 25 кілометрів. А це робота військових 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вони оприлюднили відео збиття російського дрона «Зала». Кажуть, що дрон знищено, потім долітався інший. Ми продовжуємо збір за ось цим QR-кодом. Він для штурмовиків окремої штурмової бригади 48 імені Номана Челебіджихана. Бійці на Херсонському напрямку і потребують мінометів. Нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. І тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору.
Вночі російські війська атакували Україну 22 ударними дронами та 4 ракетами різного типу. Українські захисники знищили 15 безпілотників і одну ракету Х-59. В Одесі є влучання ракет у середмістя та по закинутій промисловій будівлі. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхівок і музей в історичній частині міста. Йдеться про Одеський національний художній музей, якому сьогодні виповнюється 124 роки. За словами мера Труханова, був ризик втратити експонати, відомі на весь світ. На щастя, цього не сталося. Але у музеї повідомили, що закриваються на тиждень та скасували всі святкові події, заплановані з нагоди дня народження музею. Шахеди росіяни спрямували на припортову інфраструктуру Одеси. Влучанням пошкоджено склади, розвантажувальну спецтехніку, автівки з зерном. 8 жителів отримали поранення. На цьому відео бойова робота зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь» сьогодні вночі. Також вчора ввечері російські військові вдарили по Херсону. Пошкоджено 4 багатоповерхові будинки. В одному з них зруйновано перекриття у квартирі. Минулося без постраждалих. Близько третьої ночі ворог знову обстріляв Херсон. Пошкоджено 2 приватні будинки. Окрім цього, вночі окупанти завдали 12 авіаударів по селу Кринки та місту Берислав у Херсонській області. Усього за минулу добу ворог випустив по населених пунктах Херсонщини 87 авіабомб. Найбільшу кількість за весь час. Минулого тижня Росія вдарила по скупченню військових 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади у прифронтовому селі Запорізької області. Військових зібрали в одному місці, щоб нагородити на честь Дня артилерії. Лише сьогодні у 128-й бригаді підтвердили загибель 19 військовослужбовців. Видання «Громадське» з посиланням на анонімних співбесідників повідомило деякі деталі цієї трагедії. По-перше, росіяни стежили за бійцями з безпілотника, коригуючи ракетний удар. Однак помилилися і влучили в будівлю позаду військових, ближче до дороги. І виходить, усі ті, хто стояли ближче до дороги, загинули. А особовий склад, який мав нагороджуватися, командирів гармат, навідників, артилеристів, трохи прикрила стіна будинку, в який влучив «Іскандер». Водночас багато військових зазнали поранень від уламків. До слова, командир 128-ї бригади Дмитро Лисюк запізнився на захід. Військовослужбовці чекали комбрига понад півгодини, а тоді стався приліт. Комбриг прибув буквально через 2 хвилини після прильоту. Міністр оборони Умєров доручив головній інспекції Міністерства оборони провести повну перевірку за фактом події. Президент Зеленський заявив, що цієї трагедії можна було уникнути, і пообіцяв встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Наразі і працівники ДБР проводять слідчі дії, встановлюючи деталі обставин, які призвели до трагедії.
В суботу українські пілоти завдали авіаударів по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі. Спершу російське Міноборони повідомило, нібито корабель Чорноморського флоту Росії, який перебував на суднобудівному заводі, зазнав пошкоджень. Пізніше і командувач повітряних сил України Олещук підтвердив, що потоплено один із найсучасніших російських кораблів. Йдеться про «Аскольд» – малий ракетний корабель типу «Каракурт», який може нести до 8 ракет «Калібр». Керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк говорить, що наразі наслідки удару повністю недорозвідані, але пошкодження ракетоносія, який перебував на суднобудівному заводі, не дозволять йому нести бойове чергування. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу УП. Так ви підтримаєте незалежне медіа і матимете привілей бути на прямому зв'язку із редакцією нашого видання. Клуб УП не лише про журналістику, а й про соціальну відповідальність. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. Армія оборони Ізраїлю заявила, що сухопутні війська вночі захопили опорний пункт Хамас і завдали ударів по 450 об'єктах, що належать терористичному угрупуванню в рамках продовження наземного наступу Ізраїлю в секторі Гази. Повідомляється, що опорний пункт включав спостережні пости, тренувальні майданчики і підземні тунелі. У результаті одного з авіаударів убили керівника спецоперації Хамасу Джамаля Мусу. Тим часом американський атомний підводний човен прибув у зону оперативної відповідальності Центрального військового командування США, яке включає Близький Схід, Східну Африку та Центральну Азію. А у Туреччині пропалестинські протестувальники намагались штурмувати авіабазу США. Поліція застосувала сльозогінний газ та водомети. Демонстранти висловились проти операції Ізраїлю у секторі Гази, а також підтримки Ізраїлю з боку США. Також вони вимагали закриття авіабази. Тим часом держсекретар США Блінкен прибув до Туреччини для чергової дипломатичної зустрічі. Це його остання зупинка в регіоні перед поїздкою до Азії. Очікується, що він зустрінеться з турецькими офіційними особами, щоб обговорити війну Ізраїлю та Хамас. The Telegraph пише, що Ізраїль вперше в історії збив ракету в космосі. Ізраїль застосував свою систему протиракетної оборони Arrow, щоб збити балістичну ракету за межами земної атмосфери, що вважається першим бойовим зіткненням, яке коли-небудь відбувалося в космосі. Балістична ракета була запущена з Ємену підтримуваними Іраном хуситами і пролетіла майже 1000 миль над Аравійським півостровом на шляху до своєї мети – ізраїльського портового міста Ейлат. У своїй заяві Цахал заявив, що системи ВПС відстежили траєкторію ракети і перехопили її в найбільш відповідний оперативний час і в найбільш відповідному місці.
Ви не повірите, але це факт. Російський диктатор Путін вирішив брати участь у березневих президентських виборах, що дозволить йому залишатися при владі в Росії щонайменше до 2030 року. Про це сьогодні пише Reuters із посиланням на 6 джерел. Йдеться про те, що Путін прийняв це рішення нещодавно і що оголосять про це найближчим часом. Згідно з офіційними опитуваннями громадської думки, російський диктатор має рейтинг схвалення 80% виборців у Росії. Хоча багато іноземних дипломатів, шпигунів і чиновників очікують, що Путін залишиться при владі довічно, досі не було жодного конкретного підтвердження його планів балотуватися на президентських виборах. Нагадаю, Путін перебуває на посаді президента довше, ніж будь-який інший російський правитель з часів Йосипа Сталіна, перевершивши навіть 18-річний термін перебування на посаді Леоніда Брежнєва. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила про три цілі, які ЄС має переслідувати в контексті України. По-перше, справедливий і тривалий мир, а не ще один заморожений конфлікт. За її словами, основний шлях до досягнення цього – формула миру президента Зеленського. По-друге, Україна потребує довгострокової безпеки. ЄС має забезпечити стійку військову силу, здатну захистити Україну зараз і стримувати російську агресію в майбутньому. По-третє, найкращий спосіб забезпечити Україні стабільність і процвітання в середньостроковій і довгостроковій перспективі – це членство в Європейському Союзі. Цитую: «Щоб Україна одужала, Європа є відповіддю. Щоб ще більше зміцнити українську демократію, Європа є відповіддю. Щоб захистити Україну від майбутніх втручань, знову ж таки, Європа є відповіддю». Кінець цитати. Вчора президент Зеленський дав інтерв'ю телеканалу NBC у програмі Meet the Press. Основні тези з нього такі. По-перше, президент не згодний із тим, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут. Україна розглядає різні варіанти військової стратегії. За словами Зеленського, наші військові розробляють різні плани, різні операції, щоб швидше просуватися вперед і завдавати несподіваних ударів по Росії. Також він говорить, що українські військові більше вмотивовані, ніж усі окупанти, які прийшли в Україну. Росія, Іран та Північна Корея спонсорували атаки Хамас на Ізраїль. За словами Зеленського, весь світ повинен зробити все можливе, щоб зупинити цю війну на Близькому Сході. Ну і на сам кінець Зеленський запросив в Україну Трампа, щоб пояснити неможливість його мирного плану. Цитую: «Мені треба буде не більше 24 хвилин, щоб пояснити президенту Трампу, що він не може щось зробити з цією війною, забезпечити мир через Путіна, якщо завжди є якщо він не намагається і не готовий здавати нашу територію цій жахливій людині». Кінець цитати. На додачу до цього Зеленський обматюкав Путіна, сказав, що ми не готові віддати свою свободу цьому fucking терористу Путіну. Раніше NBC News повідомив, що посадовці США та ЄС почали обговорювати з Україною можливість мирних переговорів з Росією. Зеленський після цього заявив, що ніхто у ЄС та США не тисне на нього і не підштовхує до переговорів.
До слова, чинний президент США Байден за рік до виборів відстає від колишнього президента Дональда Трампа в 5 з 6 ключових для результатів голосування штатів. Результати опитування, проведеного The New York Times та дослідницьким інститутом Сієнського коледжу, показують, що Байден програє Трампу з різницею 4-10 відсоткових пунктів серед зареєстрованих виборців в штатах Аризона, Джорджія, Мічиган, Невада та Пенсильванія. При цьому випереджає Трампа лише у Вісконсині на 2 відсоткові пункти. Під час дослідження респонденти з усіма рівнями доходу заявили, що політика Байдена зашкодила їм особисто, тоді як політика Трампа їм допомагала. Згідно з дослідженням, 2/3 електорату вважають, що країна рухається в неправильному напрямку. Виборців також непокоїть похилий вік Байдена – 81 рік, адже 62% заявили, що Байдену не вистачає гостроти розуму, щоб бути ефективним. На противагу цьому лише 39% електорату загалом вважають занадто старим Трампа, якому 77. З різницею 59% проти 37 респонденти заявили, що більше довіряють Трампу, ніж Байдену в питаннях економіки, що є найбільшим розривом у будь-якому питанні. Тим часом глава МЗС Дмитро Кулеба дав інтерв'ю німецькому виданню Welt. В ньому він сказав, що Україна посилено інвестує у власне виробництво зброї, щоб менше залежати від західної підтримки, адже програш у війні проти Росії став би поразкою усього світу. Цитую: «Якщо Захід не може виграти цю війну, то яку він може виграти? Якщо ми не виграємо цю війну, це буде велика поразка для всього світу, включаючи Німеччину». Кінець цитати. Кулеба зазначив, що Київ готується до будь-якого розвитку подій у США наступного року, саме тому зараз інвестує у великих масштабах у власне виробництво всіх видів зброї, значно збільшуючи внутрішнє виробництво та мілітаризуючи економіку. За словами Кулеби, багато хто недооцінює європейську підтримку України, але сама Європа потроху розуміє, що стоїть на кону. І завдяки нашим друзям у Європі та інших країнах ми не боїмося сценарію кінця світу. Він висловив переконання, що канцлер Шольц також твердо вірить в Україну і не боїться Путіна. Хоч він і досі не сказав, що Україна має перемогти, а завжди каже, що Україна не має програти. На думку Кулеби, є велика різниця між перемогою і непрограшем. До слова, новий український дрон «Камікадзе» пішов у серійне виробництво і його вже замовляють сили оборони для своїх операцій. Про це розповів генеральний директор Укроборонпрому Герман Сметанін в інтерв'ю «Економічній правді». За його словами, рекордна дальність бойового вильоту нової розробки – 1000 кілометрів. Цитую: «В Україні багато державних та приватних виробників. У нас є аналог «Шахеда», а є і більш потужні моделі, бо шахеди так далеко не літають. Ми зараз зосередились на виробництві більш складних та дорогих проєктів з високими характеристиками». Кінець цитати. А ще, за словами Сметаніна, на потужностях Укроборонпрому розгорнули ліцензійне виробництво трьох моделей FPV-дронів приватних компаній.
Запорізький та Нікопольський заводи феросплавів, які входять до групи «Приват» Коломойського, зупинили свою діяльність. Зупинка пічних агрегатів відбулася на зимовий період через відсутність постійного забезпечення електроенергією та водопостачання. Підприємство в умовах простою зосередиться на проведенні ремонтних робіт. У Запорізькому феросплавному заводі пояснюють, що переривання постачання електроенергії та води негативно впливає на технічний стан пічних агрегатів при їх дуже високій вартості. Також кожен запуск та розігрів печі супроводжується значними капіталовкладеннями та виробництвом некондиційних феросплавів. Натомість замовлення вітчизняних покупців на зимовий період будуть забезпечені залишками виготовлених феросплавів. СБУ затримала раніше засудженого за виправдовування агресії чоловіка, який передав агенту російської ФСБ у невизнаному Придністров'ї розвіддані. Чоловік встановив контакт з представником так званого Придністровського правозахисного центру Союзу російських громад Придністров'я. Цей центр створений у 2012 році за наказом Путіна для підтримки російських співвітчизників, які проживають за межами Росії, у тому числі через надання їм грошової допомоги. У травні чоловік надіслав придністровському правозахиснику матеріали свого попереднього кримінального провадження, не погоджуючись з винесеним йому вироком і заявляючи, що в Україні порушили його права. У відповідь отримав запевняння про те, що організація надаватиме йому щомісячну грошову допомогу в розмірі 2285 російських рублів. Натомість чоловік зобов'язувався збирати відомості про українські сили оборони та об'єкти критичної інфраструктури у Вінницькій області та передавати їх іноземній організації. Впродовж липня-жовтня він надав замовнику інформацію про розташування об'єктів залізниці, енергетики, поліції та охорони здоров'я в своєму регіоні, за що на особисту банківську картку отримав близько 3000 гривень. Як повідомляє СБУ, за словами чоловіка, окупанти планували удари по критичній інфраструктурі регіону із використанням ракетного озброєння та дронів камікадзе. У разі успіху ворожої операції російська спецслужба, за інформацією СБУ, гарантувала своєму агенту грошову винагороду у розмірі 100 тисяч рублів. Після виконаного завдання зловмисник сподівався на те, що його евакуюють на територію Росії. СБУ затримала чоловіка, 57-річного жителя Хмільницького району Вінниччини. Йому загрожує 15 років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту із носінням електронного браслета депутату Олександру Дубінському, якого підозрюють в організації незаконної переправи через кордон свого брата. Депутатка від партії «Голос» Юлія Клименко була однією з тих депутатів, котрі 19 жовтня найбільше доклалися до організації голосування церковного закону. Він покликаний припинити діяльність в Україні пов'язаних із Росією релігійних організацій. Від самого повномасштабного вторгнення Українська православна церква і чинна влада розігрують досить голосну виставу. У ній УПЦ щосили вдає, що вона не має стосунку до РПЦ, а Рада всіляко підкреслює, що закон про заборону МП Не зовсім про заборону і не тільки про УПЦ. 3 листопада закінчився термін подачі поправок до другого читання. Тож у найближчий місяць-два у цій божественній комедії буде зіграно останні сцени. І ніхто зараз не може з певністю сказати, чи принесе закон звільнення від російської церкви, чи навпаки породить сотні точок внутрішньої напруги по всій країні. Українська правда спробувала з'ясувати, чи зможуть прихильники московського патріархату зірвати ухвалення закону, а якщо ні, то наскільки радикальним він буде. Посилання на відповідний матеріал «Української правди» залишу в описі відео. Вчора ввечері в різних регіонах України можна було спостерігати рідкісне атмосферне явище – північне сяйво червоного кольору. Про північне сяйво повідомляли на Київщині. Зокрема, Бучанська міська рада написала, що над громадою спостерігається північне сяйво «Аврора» і опублікувала фото. Краматорська міська рада написала про явище в Донецькій області. Також червоне небо спостерігали на Харківщині, Чернігівщині, Одещині, Кіровоградщині, а також у Запорізькій та Херсонській областях. Харківський астроном Володимир Кажанов пояснив, що небо червоного кольору спостерігають в різних областях України через геомагнітну бурю. Вона пов'язана з бомбардуванням нашої планети викидом корональної маси, що стався на сонці кілька днів тому. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» з тими, кого любите, і тисніть вподобайку.